Кажете, ми маємо знайти винних. А відповідальних, нехай.
Не винних, а відповідальність. Це не одне й те ж.
Е, Якщо е, ми побачимо в прямому ефірі судове засідання з Гааги, де Путін, його пропагандисти і решта опиняться рано чи пізно, це, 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 це визнання поразки?
Ви дивіться, ви, ви, дивіться, ви знову, ви знову всередині дискурсу телемарафону говорите про відповідальність Путіна. Для того, щоб змінити Україну, треба думати про відповідальність власної людини, не про Путіна.
Тобто ви, тобто ви думаєте, що Росія пішла б війною на Україну за будь-яких умов?
Я думаю, для того, щоб змінити Україну, почуйте, що я кажу.
Путін, не Путін, все одно. Так.
Для того, щоб змінити Україну, треба говорити про свою відповідальність, не про Путіна. Тому що як тільки ви говорите про Путіна, то чого в нас вводять санкції? Ну так тому що Путін. Чому нас вводять неконституційні санкції проти окремих осіб, які публічно не пояснюють, не аргументують і діють антиконституційним чином? Так зрозуміло, так Путін же ж. Нема відповідальності нікого, включно з президентом. Винуватий Путін.
Так, почекайте, тоді ми опиняємося, почекайте.
Розумієте? Коли ви, коли ви не ставите питання так, ви не розумієте, що у вас відбувається і хто бере за це відповідальність.
Тобто ви...
Тому що один єдиний відповідальний – це Путін, який має постати в Гаазі. Та так мислення влаштовано. А це значить, країна не змінюється, війна продовжується.
Ні, почекайте, тоді ви так само, як і решта, ви кажете, вони шукають ворогів серед собі подібних, всередині країни, так?
Хто, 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 хто? Хто шукає ворогів?
Ну, хто шукає всередині ворогів країни?
Ви розумієте різницю між виною і відповідальністю?
Так.
За вину карають, причому військовим чином.
Давайте, тоді давай, зараз ми знайдемо цих винних.
Агресивно. А відповідальність – це інший підхід.
Сергій Аркадійович, от дивіться, а хто був винен в тому, що...
Не винен, відповідальний.
Добре, хто відповідальний за те, що вибухали склади з українською зброєю?
Но якщо хтось візьме відповідальність, то він сам назветься.
Так.
Якщо не візьме, то це президент і більш ніхто тогочасно.
Тогочасний президент.
Ну а, ну а як?
Скорочення, яке відбувалося в армії, недофінансування армії, кроти, які були в армії, в Службі безпеки України. Ну, хто відповідальний?
Президенти, міністри оборони, голови комісії Верховної Ради, вони мають взяти на себе цю відповідальність, тому що це була стратегія на знищення України.
Так. Так. Тобто зараз судові процеси мають початися проти президентів.
Та не судові. Давай, давайте хоча б публічно це скажемо.
Ну, так це і так зрозуміло.
Ви, ви, не можете, ви не можете робити судові процеси, як ви публічно не розібралися з цим, не обговорили і не вияснили, не поклали на...
Але, Сергій Аркадійович, а що тут?
Да.
Добре, відповідальні ми їх знайдемо. Однак, хто був... Це ми ж говоримо з вами в Страсний тиждень.
Не знайдемо. Не знайдемо. В Україні немає такої традиції знаходити.
А хто ініціював? Хто цей був Іуда Іскаріот, який спонукав до цих дій, до підривів діяльності?
В сенсі, на кого звалити це все?
Ні, ну хто? Це ж була чиясь ініціатива.
Ні.
Вона не з боку Росії виходила. Це не Росія розглядала нас як свою жертву, як свою е, дочірнє підприємство.
Розумієте, інші країни завжди можуть мати інтереси і е, руйнувати щось у вас в країні. Але відповідальний лише всередині країни. Бо хтось на це закривав очі, хтось дозволяв цим агентам проникати, хтось не розслідував те, що відбулося. І це був не Путін.
Тоді на тлі війни ми посилили армію, ми посилили службу.
Ми не посилили армію.
Чому?
Ну, тому що ми користуємося зброєю і о, боєприпасами не зсередини України.
Ну, почекайте.
А всі наші обіцянки – цяцянки.
Ну як, ми вже, президент кинув заклик, давайте зробимо мільйон дронів. Ми вже перевищили цю цифру. У нас є свої бренд.
Яким чином? Це промисловість чи це такі в сараях виробництво?
Ну, це є речі, які не обговорюються, але це кількісно ми отримуємо необхідну, необхідну кількість дронів.
І як довго ми можемо витримувати?
Це питання.
Ви знаєте, що о, найдовше може витримувати промисловість, яка обгорнута інфраструктурою, фінансами, освітою і бажано ще а, інноваці...
Угу.
науковими розробками, НІОКР, да? Науково-дослідницькими.